Я хочу сказати, що сьогодні дуже рада, тому що моя дитина тяжко хвора. Я приїхала сюди дуже здалека, але випадково чисто дізналася про отця ну, Олега, його зцілюючі молитви. І я також написала на сторінку, чи можна приїхати побути на цій службі Божій. І сталося невимовне чудо. Вечором, коли ми подзвонили, і на другий день приїхала до дочки в лікарню, яка лікується тут у Івано-Франківську, я була вражена тим, що ми зробили контроль У З Д, який був страшний діагноз. Просто після того, як ми попросили отця Олега помолитися за її здоров'я, то на другий день, коли я приїхала і ми зробили це У З Д, то було зовсім інші результати, як були три дні тому. Це було для мене якесь невимовне чудо, я просто не знала, що робити, кому що сказати, але найперше хочу подякувати Богові і отцю Олегові за його зцілюючі молитви. Я дуже дякую. А в дитини поставили діагноз кисту правого яєчника, і об'єми за три дні збільшилися у три рази. І коли ми вечором подзвонили, і на другий день ми мали контрольне У З Д з лікарем, вона була присутня, вона сама не знала. Вона каже, я не знаю, що вам сказати, чи вам сміятися, чи вам плакати. А я кажу, це, напевно, якесь Боже чудо, бо інакше, інакше тут не можна щось сказати. Як за три дні і, і були одні результати, а тут на наступний день за, за цими молитвами вони зменшилися наполовину. Просто велика хвала і дяка Богу найперше і вам. Дякую.